Прикарпатські поліцейські встановлюють обставини зіткнення пасажирського поїзда та легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Калуському районі. Водійку автомобіля доставлено до лікувального закладу. Подія мала місце 15 серпня близько 8 години 40 хвилин на залізничному переїзді у селі Голинь. Як попередньо встановили правоохоронці, на переїзді відбулося зіткнення між пасажирським потягом, який слідував за маршрутом Чернівці-Львів, та легковим автомобілем Део Ланос під керуванням мешканки Калуського району 1995 року народження. З'ясовано, що водійка автомобіля проігнорувала попереджувальні знаки, поїхала на червоне світло світлофора та виїхала на залізничний переїзд, де і відбулось зіткнення. Керманичку легковика доставили до лікарні для встановлення ступеня отриманих тілесних ушкоджень. На місці події працюють слідчі, встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, вирішується питання правової кваліфікації події.